Kia RIO дві тисячі восьмого року випуску. Пробіг автомобіля дев'яносто вісім тисяч кілометрів. Бензиновий двигун один і чотири, трансмісія автомат. Автомобіль має регульовану кермову колонку, підсилювач керма, антиблокувальну систему, систему розподілу гальмівних зусиль, подушки безпеки водія та пасажира, бортовий комп'ютер, кондиціонер, бічні дзеркала з електроприводом, електричні склопідйомники, музика ю ес бі АУКС, підігрів заднього скла, центральний замок з дистанційним керуванням, сигналізація, іммобілайзер та два ключі. Компактний, економічний, яскравий міський автомобіль. Є сервісна книжка. Має гарний технічний стан, готов до перевірки на ес те о.